Е, вибач, я зобов'язана з тобою розмовляти.
Ти реально хочеш, щоб такий цінний клієнт, як я, пішов?
Е, якщо ти так відчайдушно хочеш з кимось поговорити, то я, може, й перекинусь декількома словами з тобою. Я новенька тут. Мене найняли, щоб робити те, що люди вважають, повинна робити я.
Ахаха. А я так бачу, ви мій колега-підприємець. Що ж, дозвольте потиснути вашу руку і захворіти вашими бактеріями геніальності.
Е, вибач, рукостискання не входять до моїх обов'язків. Мене найняли лише для того, щоб знайти істоту, яка може організувати інавгурацію нового джина кінських дверей. Якщо знаєш таку істоту, надішли мені зразок крові факсом негайно. Моє життя повний хаос. Я просто хочу спокійно робити роботу, за яку мені платять.